Я дуже давно вже не спілкувався з дівчатами, десь 2 роки, і думаю, що за цей час дохуя що змінилось. А я досі думаю, що харасмент... Я не сміявся зараз. Я просто заїка йобана. Я думаю, що харасмент — це якесь свято. Ну, оці відомі зимові свята. Харасмент, Ханука і Холокост. Три вершники свят. Але треба вже якось ловити дупля і соціалізуватись, бо якось прийду в компанію і скажу: чуваки, треба ж дівчатам щось на харасмент подарувати. Бо на газлайтінг же і так ніхуя не подарували. А може і подарували, блядь. Я дуже люблю каву. Я дуже люблю каву. Я пізда як люблю каву. П'ята чашка за день. І якби не О, змія поповзла, це моя. <laughs> Я дуже люблю каву, і якби не соціальні норми, я би їбав каву. Я би просто засовував хуй в кавові зерна. Але так вже роблять бариста за арома кави. Інакше як пояснити цей смак? І підзалупний сир. Дякую вам! Вас тим самим. Блять, сука, зйомка йде. І мені часто кажуть, що я схожий... До речі, про хуй. До речі, про хуй. Мені часто кажуть, що я схожий на Івана Дорна. На Івана Дурня, да. Мені часто кажуть, що я схожий на Івана Дорна, але я більше схожий на спойлер, що буде з Іваном Дорном, якщо він не перестане вживати наркоту. Я зараз навіть чуть-чуть більше схожий на Івана Дорна, ніж сам Іван Дорн. Але в нас з Іваном Дорном є дещо різне. В нас чуть-чуть різний ніс, і я не сосу хуй заради визнання російської ліволіберальної шушери, блядь. Мені часто кажуть, що я не Бітбокса вам навалив. Мені часто кажуть, що я якось неправильно заїкаюсь. Я запитую, а як правильно? Мені відповідають, правильно заїкатись, не плюючись в людей. Зона ураження. Вибачте, мужчина. Да, а тут все дуже просто, щоб я вас не плювався, не треба нахуй запитувати мої військово-облікові документи. І також зрозуміло, що я можу стріляти з кулемету. Без кулемету. Мужчина, я не вас цілився. Ненавиджу картавих. Йобані дефектні підоли. Але більше за все я не ненавиджу домофони. Ніколи нахуй не вгадаєте чому. А зазвичай, коли я дзвоню комусь в домофон, власник квартири думає, що домофон лагає, і скидає трубку. Я зазвичай перетелефоновую і говорю: в недрах тундри, видри в гетрах тирят відра, ядра, кедра. Пішла нахуй. А ви нікуди не йдіть!